Доброго ранку, мої розумні хлопчики і дівчата! Я запрошую вас на заняття з математики. Але на початку прошу вас відгадати загадку. Ця цифра хвостик піднімає, шию гарно вигинає і так гарно випливає, наче лебідь з дивокраю. Ну що, здогадались ви, з якою цифрою ми сьогодні будемо працювати? Так, це цифра 2. Вона дійсно схожа на лебедя, який пливе. А давайте з вами подумаємо, і ви мені скажете, чого у вас 2? У мене є два вуха, а у вас? Так, у нас є два ока, двоє брів, дві губи, дві руки, дві ноги. Умнічки! Підготуйтеся до заняття і будемо працювати в зошиті. Сьогодні нам треба зошит, простий олівець і рахівні палички. Починаємо! Як і минулого разу, перше завдання у нас трошки творче. Нам необхідно цифру обвести, обвести всередині двічку та заштрихувати. Починайте виконувати завдання, але не поспішайте, аби ваш олівчик чітко повторював кожен пунктирчик. Ось так. Далі всерединці проводимо, як пишеться цифра 2. Спочатку пишемо ми її голівку, так, як шию лебедя. Не відриваючи руки, домальовуємо хвостик, пряма лінія. Останню двієчку заштрихуємо. Погляньте на друге завдання. У нас картки із зображеннями предметів. Нам необхідно їх порахувати і внизу у квадратику, у клітинці записати відповідну цифру. От як на прикладі, в першому малюнку одна книжка. Стоїть цифра 1. В другому малюночку скільки намальовано книжок? Так, 2. Нам необхідно записати цифру 2. Аби не помилитися, спробуйте ще раз повторити за шаблоном і записати у квадратику. Рухаємося далі. У нас коробки з олівцями. Скільки їх? 2. Отже, запишемо цифру 2. Далі кепки. Скільки їх? 2. Запишіть цифру 2.
Далі в нас курка-чоботурка. Скільки курок? Одна. Аби не забути, як пишеться цифра 1, поверніться на початок і пригадайте. В клітинці зробіть свій запис. І букет у вазі. Скільки їх? Так, 1. Запишіть цифру 1. Далі переходимо до розв'язування графічних прикладів. Пам'ятаєте, як минулого разу? Так, давайте з вами пригадаємо, у нас є знак плюс і знак мінус. Що означає знак плюс? Що нам щось дали, у нас стало більше. Знак мінус означає, що ми з кимось поділилися. Так, починаємо. У нас був грибок, плюс дали і ще яблуко. Що в нас стало? Так, в нас став грибок і яблуко. І те, і те. Далі в нас було два кубики, плюс нам купили ще й дві пірамідки. Скільки і яких іграшок в нас стало? В нас стало два кубики і дві пірамідки. Давайте їх замалюємо символічно. Кубик схожий на квадрат, а пірамідка на трикутничок. Ось так. Продовжуємо далі. В нас було два яблучки. Мінус. Ми з'їли або поділилися одним. Скільки в нас залишилось? Одне яблучко. Замалюйте. І ще графічний приклад. В нас було три яблучки. Мінус. З'їли одне. Скільки залишилось? Так, два. Запишіть малюночком. Далі в нас вже приклади із цифрами. Для їх розв'язання нам допоможуть наші рахівні палички. Отже, починаємо. 1. Виставляємо собі одну паличку. Плюс, тобто в нас стало більше, ще один. Доставляємо. Дорівнює, скільки ж стало? 2. Запишіть цифрою.
Наступний приклад. 0. Нічого в нас немає. Плюс нам дали 2. Виставляємо. Було нічого, дали 2, стало 2. І запам'ятайте, 0 плюс 2 дорівнює 2. Другий стовпчик прикладів. 2 було 2. Мінус. Подарували 1. Мінус. Убрали 1. Стало 1. Запишіть і запам'ятайте, 2 мінус 1 дорівнює 1. Наступний приклад. Було 2. Кладемо собі дві палички. 2 мінус. Убрали, поділилися двома. Тобто забрали 2. Залишилось? Нічого не залишилось. Це означає цифра 0. І запам'ятаємо, 2 мінус 2 дорівнює 0. Слідуючий приклад. 2 було 2. Мінус. Забрали, поділилися, з'їли. 0. Нічого не дали, нічого не забрали, нічим не поділилися, залишилось 2 і залишилось. І запам'ятаємо, 2 мінус 0 дорівнює 2. Наступне завдання, ви вже знаєте, мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам теж сподобалось. Графічний диктант або лабіринт. Пам'ятаєте, ми починаємо рухатись від крапочки стільки кроків, скільки зверху записані. Давайте почнемо разом. Перше завдання у нас один крок праворуч. Ставимо олівчики, проводимо чітко по лінії. Один крок зробили, закреслили. Далі два кроки вгору. Тобто дві клітинки вгору зробили, закреслили. Одну клітинку праворуч. Веду, закреслюю. Дві клітинки вниз. Веду і закреслюю. Далі одна клітинка праворуч. Раз. Провела, закреслила. Слідуюче, одна догори. Раз. І закреслила. Одна праворуч. Один крок, одна клітиночка. І закреслюю. Одна вниз.
Провела і закреслила. Одна праворуч. Провела і закреслила. Подивіться, чи такий саме лабіринт вийшов у вас в зошитах. Сподіваюсь, що так. Переходимо далі. Погляньте, які в нас красиві кущики полуниці. Так? Але в завдання звучить так. Треба зробити, щоб на кожному стебельочку стало дві полунички. Поглянемо на перший кущик. В ньому два стебельочки. І на кожному має бути дві полунички. На одному стебельочку вже одна є. Скільки ми домалюємо? І ще одну, так, дітки, і ще одну полуничку. На другому стебельочку немає жодної полунички, а нам треба дві. Скільки ми домалюємо? Так, домалюємо дві полунички. Одна і друга. Перевіримо, чи вийшло в нас на кожному стебельочку дві полунички. Раз стебельочок, один, два полуничка. Другий стебельочок, один, два. Правильно. Глянемо на другий кущик. Також є два стебельочки. Порахуємо, скільки ж там полуничок. На одному одна є. Скільки нам треба домалювати? Ще одну, так. І перевіряємо. Один, два є. На другому стебельочку теж є одна полуничка, а нам треба дві. Скільки ми домалюємо? Так, і ще одну. Перевіримо. Один, два. Правильно. Розглянемо третій кущик полунички. В нас є два стебли, але зовсім немає ягідок. По скільки ми маємо домалювати? Так, по дві. На кожне стебло, на кожному стебельочку має бути дві полунички. Кожен раз перевіряємо себе. Один, два. І з іншої сторони. Один, два. Молодці!
Наступне завдання – цілий ланцюжок. Це такий собі довгий-довгий приклад або задачка. Давайте на неї подивимось. 0. Далі за стрілочкою йдемо. Плюс 1. Тобто із нічого не було в нас нічого, але плюс 1 стало 1. Давайте ж запишемо в клітинці 1. Рухаємося далі. 1 плюс 1. Ще додали 1. Стало 2. Записуємо в клітинці. 2. Мінус 1. Забрали 1. Стало 1. Ось такий нескладний ланцюжок. І ще одне завдання нас чекає із цифрами, прикладами і задачками. Давайте поглянемо. Маленький м'ячик і великий м'ячик. А під ним треба прочитати приклад. 1 плюс 1 дорівнює 2. І дійсно, один маленький м'ячик плюс іще один великий, разом 2 м'ячики. Давайте поглянемо далі. Груша і яблуко. І записане у нас 1 плюс 1 дорівнює. Одна груша плюс одне яблуко стане скільки фруктів? 2. Запишіть у клітинці відповідь до цього прикладу і запам'ятаємо: 1 плюс 1 дорівнює 2. Останній приклад. У нас чашка ціла і чашка розбита. Приклад записан 2, тобто було в нас дві чашки, мінус розбили одну чашку, дорівнює скільки ж стало? Так, залишилась в нас одна чашка. І запам'ятаємо, 2 мінус 1 дорівнює 1. Сподіваюсь, у вас так само вийшло. Мені дуже сподобались сьогоднішні завдання. А вам? Сподіваюсь, також. З нетерпінням чекаю фотографії ваших зошитів. До зустрічі! Бувайте!